А чи знали ви, що саме зцілює практика божественного вирівнювання? Ця енергопрактика діє не лише на фізичному рівні, вона працює з тілом, душею та свідомістю. Після сеансу тіло самостійно повертається до природного стану рівноваги. Це не масаж і не мануальна терапія, жодного фізичного втручання. То що ж змінюється? Вирівнюється хребет, таз, плечі, зникає перекіс тіла, ноги стають симетричними, знижується рівень стресу, покращується сон, дихання, настрій, тіло наповнюється світлом і спокоєм. І це все зцілює стани, які, на жаль, в сучасному суспільстві сприймаються як норма. А саме біль у спині, шиї, попереку, головні болі, напруга в тілі, біль у суглобах, м'язах, хронічна втома, тривожність та психосоматичні прояви. І повернутись до свого природного, еталонного стану реально. Потрібен лише один крок або один сеанс.